Вітаю, дорогі друзі! До вашої уваги неймовірно цікаве оповідання Роберта Шеклі «Запах думки». З вами Ольга Віталіївна. Оповідання «Запах думки» видатного американського фантаста Роберта Шеклі було написано тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Головний герой твору – поштар Лерой Кліві. На його старому зорельоті вийшла з ладу система охолодження, і чоловік був змушений спрямувати свій поштоліт двісті сорок три на найближчу кисневу планету. Кліві встиг повідомити поштмейстера бази про аварію до того, як його зореліт каменем впав на планету і вибухнув. Лерою вдалося врятуватися. Коли Кліві прийшов до тями, він побачив тварину, схожу на звичайну білку, але зеленого кольору, без очей і вух. На неї полював зелений вовк, також сліпий та глухий. Коли ж на самого Лероя починає полювати жовто-бура пантера, він замислюється, яким чином тварини без очей і вух знаходять свою ціль. Чоловік робить висновок, що звірі на цій планеті – телепати. Кожна істота має свій запах думки. Хижа тварина може вистежити жертву, коли та про неї думає. Не привертати увагу до себе можна тільки в один спосіб – не думати про хижака. Найскладнішим для Кліві виявляється не думати про те, про що не можна. Рятуючись від хижаків, поштар уявляє себе то пантерою, то вовчицею, то отруйною змією, то кущем, то навіть трупом. Але кожного разу знаходиться тварина, яка руйнує його фантазію. Коли ж Кліві атакували, здавалось, всі хижаки планети. Він згадав, чого бояться всі живі істоти. Чоловік перетворився на бурхливе полум'я, що випалює все на своєму шляху. Кліві навіть відчув страх у думках тих, хто втікав від нього. Але коли чоловік вже повірив, що йому вдалося врятуватися, пішов дощ. Кліві вогонь почав гаснути і втратив свідомість. З'ясувалось, що за чоловіком нарешті прилетів рятувальний зореліт. Пілот побачив людину посеред величезної степової пожежі і ввімкнув дощувальну систему корабля. Але на Кліві, на подив рятувальників, не було жодного опіку.
Дякую за увагу, шановні друзі! До нових зустрічей з цікавими книжками!